Вітаю, друзі! На другому кроці в особистому кабінеті маємо чудову акцію «Цінопад». Давайте подивимося, що ж за продуктами там маємо. Суха суміш для коктейлю Natural Balance, полуничний смак, 21 порція по 18 грамів. Також представлені і шоколадний смак, це найменш калорійний варіант таких сумішів. І також представлений і ванільний смак, це найбільш калорійний варіант таких сумішів. Я полюбляю ванільний і шоколадний смак саме з молоком, а сік то я додаю з полуничним смаком. Нічна маска інтенсивного відновлення шкіри. І подивіться, це саме оновлена вже маска. Це улюблена маска. Набір спеціальних пом'якшувальних засобів в подарунковій упаковці. Тут, бачите, різні аромати представлені і без аромату, я бачу один. Тонер міст для обличчя Mount, ефект сяйво. Прекрасний варіант для зволоження шкіри в зимовий період, коли є опалення. Подарунковий набір Giordani Gold, Good as Gold. І дивіться, там ще є крем. Основна нотка аромату – це малина. Гель-сироватка для обличчя Велософу, живлення та омолодження. Ну, це новий продукт, який підходить для будь-якої шкіри, і чоловічої, і жіночої. І також крем для обличчя, пружність та відновлення також. Мультифункціональна туш для вій 5 в одному Vivan Wonderlash. Зверніть увагу, це темно-синій колір. Туалетна вода Devonar Gentle Woods, така провокаційна водичка, це чоловічий аромат, центральна нота аромату троянда. Парфумована вода магнетиста, прекрасний аромат, центральна нота пасіфлора для пробудження почуттів. Туалетна вода Lucia Sparkling Fantasy, аромат зимового лісу, пролісків, свіжість снігу, чудовий аромат для зими. Туалетна вода Divine Royal, чудова туалетна вода королівська, центральна нота квітка амарілісу. І нові продукти: рідке мило для рук і тіла з грушею і бобами тонка, це з нових Essential Co. І лосьйон для рук і тіла з грушею бобами тонка, але ви зможете взяти або мило, або лосьйон. А я ось собі додала сироватка концентрат антивікової дії. Це також, якщо бачите, це вже оновлена сироватка, тут капсульований ретинол. Отака чудова акція, друзі, зайдіть собі в кабінет, якщо ви також її там побачите, напишіть в коментарях. Я бажаю вам гарного настрою.